Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Тараканівська громада взяла участь в обласному проєкті «Рівненщина на смак». Дякуємо за високу оцінку сфери культури Тараканівської громади від членів делегації. Підготовка була довготривалою, але продуктивною. Дякуємо всій культурній команді, органам місцевого самоврядування, учасникам аматорських колективів за таку активну та плідну працю. Розвиваємо нашу культуру, бо культура формує націю. двадцять першого липня на території військового меморіального цвинтаря, що у селі Червоне Золочівської громади, відбулися заходи з вшанування пам'яті українських вояків, військовиків інших національностей, полеглих у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час Другої світової війни у Бродівському оточенні. Військове кладовище постало недалеко від місця, де відбувався прорив дивізії «Галичина» з оточення і де багато вояків полягло від ворожих куль і бомб. Красненська громада придбала та передала захисникам сучасний засіб РЕБ. Засоби радіоелектронної боротьби РЕБ для наших військових стають все більш актуальними, так як дрони ворога дошкуляють на полі бою. Тому на виконання запиту від наших військових за ініціативи селищного голови Романа Фурди придбано та передано оборонцям систему РЕБ для автомобіля. На сьогодні засоби РЕБ мають критично важливе значення для сучасних бойових дій. Вони дозволяють виявляти та придушувати радіосигнали противника, знижуючи ефективність його комунікацій та управління. Це забезпечує перевагу на полі бою та підвищує безпеку наших військових підрозділів. Кумоньки вкотре підтвердили звання «Народний». Нещодавно Тараканівську громаду відвідали представники обласного управління культури і туризму у рамках обласного проєкту «Рівненщина на смак». Зокрема, відбулося підтвердження звання «Народний» жіночого вокального ансамблю «Кумоньки». Багато приємних слів почув колектив у свою адресу, а головне – отримав атестаційне свідоцтво, яке є важливим документом у біографії колективу. Жіночий вокальний ансамбль «Кумоньки» був створений у дві тисячі дванадцятому році на базі будинку культури села Рачин Тараканівської громади. Ансамбль об'єднав жінок молодого віку, різних професій та освіти, але майже всі учасниці між собою є кумами, тому і виникла відповідна назва колективу. Засновницею та незмінною керівницею ансамблю є Алла Грабар, директорка комунального закладу Тараканівський центр культури та дозвілля Тараканівської сільської ради. За активної участі колективу «Кумоньки» у громаді постійно проходять різні масові заходи, концерти, театралізовані дійства та благодійні акції.
До репертуару ансамблю «Кумоньки» входять українські та польські народні козацькі, обрядові та сучасні пісні. Також колектив виконує обробки народних пісень та авторські пісні акомпаніатора колективу Василя Бережанського. У дві тисячі вісімнадцятому році жіночому вокальному ансамблю «Кумоньки» було присвоєно почесне звання «Народний аматорський колектив», яке вони підтвердили кожні три роки перед компетентною атестаційною комісією. Ансамбль «Кумоньки» бере активну участь у різноманітних заходах Дубенщини, Рівненщини, неодноразово виступав і в місті Київ у Маріїнському парку. Особливим успіхом на міжнародному рівні для колективу стала можливість представляти Україну у Республіці Польща у дві тисячі вісімнадцятому та двічі у дві тисячі двадцять другому роках. Декілька років поспіль народний вокальний ансамбль «Кумоньки» організовує благодійну коляду. Більше як п'ятдесят тисяч гривень спрямовано на потреби Збройних сил України. Народний вокальний ансамбль «Кумоньки» став неодноразовим переможцем різноманітних районних, обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсів та фестивалів. Зокрема, став переможцем обласного конкурсу серед сільських колективів «Таланти твої, Рівненщино», а також нагороджений благословенною грамотою від митрополита Рівненського і Острозького Іларіона. Кумоньки є культурною родзинкою та гордістю Тараканівської громади і села Рачин. Своїм прикладом показують любов до всього українського.
Била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом. А я собі стояла, треті півні біли, на двері воду ляла, щоби не скрипіли, на двері воду ляла, щоби не скрипіли. Скрип, скрип, била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, била мене мати березовим прутом, березовим прутом. На двері воду ляла, на пальцях ходила, щоб мати не почула, щоби не сварила, щоб мати не почула, щоби не сварила. А мати не спала, та й все добре чула, та й мене не сварила, сама така була, та й мене не сварила, сама така була. Ой, била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, била мене мати березовим прутом, березовим прутом.
А мати спитала, чим же він хороший, він не має хати, він не має грошей, він не має хати, він не має грошей. Що я маю мати, тобі відказати, аби міг миленький мене вік кохати, аби міг миленький мене вік кохати. Ой, била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, била мене мати березовим прутом, березовим прутом. Що маю робити, мамко ж моя мамко, вийду на хвилинку, а стою до ранку, вийду на хвилинку, а стою до ранку. Маю не одного, не лай мати строго, я за всіх не піду, піду за одного, я за всіх не піду. Піду за одного. Даленієш, як за віями сльоза, ти від лютої зими затуляла нас крильми, прихилялася теплим леготом, задивлялася білим лебедем, дивом казкою, за віконечком, сива ластівком, сиве сонечко. То літо підпалить, то кинулися, жар кричать вітри женуться на ритмах. Пророста весною край вікна любистом, у сонця просить знов тепла. Вже заросла травою в нас стежина, там, де кохання вперше зацвіло. І чого журитись, і чого зітхати, любов не вернеш все одно. Ти пробач, мій милий друже, втрачена любов не ожива, те, про що гадали.
Так і не збулось, вже дороги в нас назад нема. Згадую щасливі дні, і на серці сумно так мені. Ти за мною, як тінь, не ходи, прошу, і мене не чекай, не зови. А дим туманів сірих собі кубло, згоріло літо, наче не було. Світ палає, світ пашить життя вогнем, шалено мчить він білим конем. Кохання наше згасло, час розсудить нас, у кожного в житті своя доля. І при зустрічі з тобою скажу знову такі одні прості слова. Ти пробач, мій милий друже, втрачена любов не ожива, те, про що гадалось, так і не збулось, вже дороги в нас назад нема. Згадую щасливі дні, і на серці сумно так мені. Ти за мною, як тінь, не ходи, прошу, і мене не чекай, не зови. Згадую щасливі дні, і на серці сумно так мені. Ти за мною, як тінь, не ходи, прошу, і мене не чекай, не зови, ти пробач.
У неділю двадцять першого липня працівники культури Козинської сільської ради організували благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Цього разу захід відбувся у будинку культури села Нова Пляшева. На захід прийшли жителі села, усі з приємністю аплодували аматорам сцени за майстерне виконання українських патріотичних, літературних та фольклорних творів. Кожен, хто завітав на концерт, зробив свій внесок на підтримку Збройних сил України. Завдяки старанням мешканців села на потреби наших воїнів було зібрано дев'ять тисяч триста гривень. Отож продовжуємо робити добрі справи, вони об'єднують та згуртовують людей, надто у такий складний для країни час. Тільки разом, спільно, впевненими кроками продовжуємо допомагати нашим захисникам, тримаючи кожен на своєму місці свій фронт та наближаючи нашу спільну перемогу. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!